В першу чергу, це переживання буття, це наша вразливість і, і чуйність, можливо. Це те, що нас можна дуже глибоко образити чи вразити на все життя. Це все пов'язано з душевними переживаннями. Вони теплі, часом гарячі, від них б'ється серце. Душа дуже тісно пов'язана з тілом, нервовою системою, серцебиттям. А дух – це воля, це прагнення, це, знаєте, не емоційна мужність, відвага, спрямованість. В мене враження, от я згадую Василя Стуса, який одного разу написав дуже для віруючої людини контроверсійні слова. Цей фрагмент в його таборовому зошиті завершується словами «Не люблю християнства». Ні. Йшлося про те християнство, ту версію християнства, яку нав'язала Візантія з Москвою нам, яке робить з нас покірних рабів, яке розраховано на чутливість і чуйність, вразливість, емоційність. І він каже, що оцей вплив на м'яку українську душу був, власне, і негативним, тому що вона піддалася цьому впливові і підкорилася.
Розвиненість нашої душі, як розвиненість нашої пісні, надзвичайно емоційно, надзвичайно вражаюче, тепла, гаряча, дуже зворушливо, але не мужньо. Стусові не вистачало мужності, духу, душа, дьявол, а дух сильний, окрилений, стійкий, непорушний. Це те, чого, як на його погляд, не вистачало і християнству, як йому здавалося, та версія православ'я, яку свого часу тут насаджували в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому століттях, от вона йому здавалось так, сприяла розвиненню оцієї душевності, м'якості і покірності, і не сприяла розвитку від духу окриленого, натхненного, мужнього, крицевого. Так от, вони загинули для того, щоб у нас з'явився цей дух. Ми не повинні перестати бути чуйними і вразливими. Бо наш дух живиться нашою любов'ю. Безумовно. Наша чуйність і зворушливість наших переживань не, не є несумісними з тою окриленістю, натхненністю і волею до перемоги, яка необхідна. Навпаки, живить. Але треба було здобути це. Чоловікам треба було стати чоловіками по-справжньому. За роки радянської влади, це моє спостереження психологічне, ми всі чоловіки так звикли, що за нас все вирішують. І нам не треба турбуватися. І нам не треба виявляти крицеву волю.
І стали жоноподібними. І такими і перебували довгий час. Я надивився, які слабкі чоловіки в порівнянні з жінками. Вони в сорок два роки можуть вмерти від інфаркту, тому що не витримали вражень. Або спиваються. Тепер ще наркотики є. Ще зараз грають, така пошесть. І все це слабкість чоловічої природи, яка і повинна бути отакою контроверсійною. Вона і слабка, і сильна має бути. А сила наша в тому, що ми долаємо свою слабкість.